Ярослав Кравченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги-депутати, власне, ми вже сьогодні почали говорити про це питання, і я хочу зачитати наше звернення, яке пропонується до Міністерства культури, і буквально до цього звернення ще додати декілька своїх думок. Отже, звернення до Президента України, Міністерства культури України щодо недопущення втрати культурних цінностей, збережених Героєм України, академіком, директором Львівської національної галереї мистецтв Борисом Возницьким. Громадськість Львівщини стурбована інформацією про наміри Міністерства культури України передати в депозит, а фактично у постійне зберігання до Римо-католицького костелу Святого Лаврентія в Жовкві Львівської області чи для тимчасової експозиції поза межами Львівської національної галереї мистецтв широкоформатних батальних полотен маляра Мартино Альтамонте «Битва під Віднем» і «Битва під Парканами». Ви вже в курсі того, що, власне, дуже хотілося це зробити. Так от, як є практика багатьох європейських музеїв, дуже часто і в експозиції, і в такі, скажімо, експозиції по інших містах, по інших музеях використовують не оригінали, а копії, дублікати творів, які можна експонувати вже в інших приміщеннях. Тоді як дуже часто самі експоненти залишаються навіть не в експозиції, а в фондах того чи іншого музею. Точно так же в цій ситуації ми пропонуємо, можна зробити, а є така можливість, тому що ці речі є зафотографовані, виготовити факсимільні банери в той же ж розмір, і відповідно їх можна експонувати і в Арсеналі, і в Дніпропетровську, в Донецьку, в Луганську, як, скажімо, пропонувало Міністерство культури. Отже, далі. Львівська обласна рада наголошує на необхідності збереження цілісності Львівської національної галереї мистецтв з їх філіалами, замками, музеями та колекціями в цих музеях, які зібрав Герой України, академік, директор Львівської національної галереї мистецтв Борис Возницький. Згідно з висновками фахівців-реставраторів, історична винятковість та стан цих картин унеможливлюють їх переміщення з місця постійного зберігання. З метою запобігання руйнації цих полотен музейні фахівці, реставратори та наукова спільнота наголошують на необхідності їх невідкладного монтування в спеціально підготованих залах постійної експозиції Золочівського та Олеського замків, відповідно до волі Бориса Возницького.
Тому звертаємось до Міністерства культури з такими пропозиціями: не ініціювати експонування згаданих творів у приміщеннях поза межами Львівської національної галереї мистецтв та не допустити втрату культурної спадщини України. Друге. Розглянути питання присвоєння Львівській національній галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Це питання, про це сьогодні в нас не йшла мова, але прошу собі уявити, що людина, яка понад 50 років пропрацювала керівником галереї мистецтв, людина, яка за ці роки зібрала десятки тисяч творів, яка повернула до життя цілий ряд палаців та замків Львівщини, ну, цілком достойна того, щоб її іменем було названо, власне, комплекс Національної галереї мистецтв. Тому просимо президента України Віктора Януковича взяти під особистий контроль збереження культурних цінностей, зібраних героєм України, академіком, директором Львівської національної галереї мистецтв Борисом Возницьким. Прийнято на 19-й сесії Львівської обласної ради 6-го скликання.